Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
З вершин Карпатських гір, де б'є священне карпатське джерело творчості, вам свої дари несуть музи та красуні, покровительки поезії, мистецтва та науки.
Jamendo dot com.
Можливо, скаже хтось, у вік інтернету театром не здивуєш нас.
Та пам'ятай, над театральним дійством влади немає навіть час.
Ах, театр! Ох, театр! Театр! Театр!
Театр, театр, сцена, сцена, мрії, світ, небагато зовсім літ. Тут живуть, сміються, плачуть, зносять радості й невдачі. Тут народжується тайна, все звичайне стає незвичайним.
Я Мельпомена, муза театру, покровителька сцени. Вітаю вас, всі вірні люди мистецтва. Хай просьба оця до небес вознесеться. Хай родяться нові Мольєри й Шекспіри, і нових талантів нас буде без міри. І будуть творитись на рідній землі мистецтво, культура, театри нові.
Світ театру – це ми самі, кожен з нас – театр.
Це свято, оплески, вітання, яскраві квіти.
Це пам'ять, уявлення, мислення.
Це високий рівень естетичного виховання, який поєднує в собі музику, танець,
Пластику, мовлення.
Це мужність, оптимізм, енергія.
І дивлячись на творчих майстрів своєї справи, ми можемо безпомилково сказати, що кожен з вас володіє талантом творити, талантом і талантом
навчити любити.
Я муза Каліопи, покровителька поезії, з любов'ю нашою сьогоднішнє вітання. У серці вашому нехай залишать гарний слід, найкращі, найщиріші побажання, що йдуть з добром та ласкою, прийміть.
Я муза Евтерпа, покровителька музики. Нехай ніжні мелодії приносять радість і спокій, а пісня нехай палає у серці ніжними почуттями.
Прийміть від мене музи танцю, терпсіхори, яка тішить і звеселяє мистецькі ліри, і нехай вони назавжди поєднають вас з його величністю мистецтва.
Спасибі вам за вашу місію подвижницьку святу!
Театр завжди об'єднує людей. Театр не продається і не купується.
Міцного вам здоров'я!
Людської шани і вдячності!
Творчої наснаги!
Нових креативних ідей!